От 7 грудня буде день самоврядування місцевої громади. Працює наша громада, що ти про неї можеш розповісти?
Наразі, на мою думку, наша громада є однією з найкращих. Те, як у нас зараз відбувається розвиток громади, да, він безпосередньо дуже такий глобальний, я б сказав, у всіх сферах, а особливо в соціальній сфері. Тобто, якщо ми подивимося, да, в нашій громаді було побудований ЦНАП. В нашій громаді, відповідно, коли був побудований ЦНАП, будуть і робочі місця. Ми можемо побачити, що нас привозять постійно на постійній основі гуманітарну допомогу, а це безпосередньо дуже вагома роль, да, яку нам міжнародні партнери наші зараз допомагають і благодійні організації. Тому і не тільки, дуже багато сфер насправді розвивається, і є всі умови для провадження та розвитку місцевого бізнесу. Ми можемо побачити, в Савинської громаді зараз залучаються і створюються, і виграються гранти, пишуться проєкти. Ми безпосередньо в Довгалівці, наприклад, місцеві активісти Довгалівської громади виграли грант для встановлення мусорних баків. Вони будуть скоро встановлені, і от, відповідно, будуть якісь зміни в нас, наприклад, в нашому селі, в моєму рідному селі Довгалівка. І в загальному, да, якщо ми подивимося на розвиток зараз Савинської громади, дуже багато проєктів виігрується і надаються гранти. Тільки писалися, тільки вигравалися, а безпосередньо вже реалізація цього проєкту – це вже інше питання.
Що б ти побажав?
По-перше, зараз в такі часи потрібно бути вдячним за те, що всі працюють, да, всі перебувають на своїх місцях, всі перебувають в своїй країні в часи війни. Це величезна вдячність, що саме ось люди проживають там, де вони вважають бути, да, вважають за потрібним, і вони виконують свої соціальні функції і несуть ось цю допомогу, да, ну, несуть всім людям для соціального такого благополуччя громади. Тому це безпосередньо тільки велика вдячність. Бажаю їм стійкості, бажаю їм такого от, якби, розвитку безпосередньо для того, щоб вони самі розвивалися, да, і розвивали свою громаду. Ну і неможливо не казати про здоров'я. Найголовніше, щоб в людини було здоров'я, і вона могла нести і виконувати свої функції, які вона повинна виконувати, які вона взяла на себе ці обов'язки. Тому я бажаю продовжувати свою справу і переможно, переможно, обов'язково з результатом.
Дякую.